Користувачі Reddit, на яких націлювали зброю, чому ви досі живі? Пару років тому я жив в кримінальному районі. Одного вечора я йшов до місцевого продуктового магазину, коли раптом наткнувся на чувака розміром із Годзілу. Я сам не маленький, з ростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів і дев'яносто кілограмів ваги. Перш ніж я зрозумів, що до чого, мене оточили і затягнули в провулок, націливши в обличчя пістолет. Один із нападників попросив мене показати паспорт. Мені сяйнула думка, що вони поліцейські під прикриттям, але всі були в балаклавах, тож я засумнівався. Я показав своє посвідчення особи, вони поплескали мене по плечу, потиснули мені руку та сказали, мов вибачте, взяли не того хлопця. Потім вони пішли. Цим районом заправляли бандити. Вони швидше за все шукали когось, хто їм заборгував гроші. Мабуть, я виглядав так само, як той хлопець. Це могло стати дуже травмуючим досвідом, але той факт, що вони вибачилися, мене заспокоїв. Я просто стенув плечима і пішов своєю дорогою. Дуже радий, що більше там не живу. Мій друг одного вечора повертався із бару до орендованого нами будинку, коли ми подорожували по Мексиці. На нього наскочили якісь хлопці зі зброєю. За мить із машини вистрибнула дівчина і крикнула: «Це не він!» Вони вибачилися, сказали, що друг дуже схожий на хлопця, який щойно вчинив сексуальне насильство над тією дівчиною. Потім пригостили його пивом та відвезли назад до будинку, де ми зупинились. З нагоди закінчення восьмого класу другу подарували пістолет двадцять другого калібру. Він почав ним розмахувати, як мавпа гранатою. Я попросив припинити це. Приятель відповів, що він не заряджений, і спустив курок. Куля пройшла мені крізь волосся прямо над правим вухом. Ніколи більше не розмовляв із цим довбнем. Перший раз віддав грабіжникам усе, що було в кишенях, і не рухався, поки вони не втекли. Вони отримали менше двадцяти двох доларів, чек із доставки піци, мій розкладний телефон, гаманець із дебетовою карткою. На рахунку було три долари і водійські права. Їх спіймали через три дні, коли вони намагались скористатись карткою, щоб заправитись. Другий раз сказав чуваку, що моє робоче обладнання достатньо спеціалізоване і вони не зможуть його продати. Натомість допоможуть поліції їх спіймати. На вантажівці було встановлено три джі пі ес-маячки, тому що моя компанія нікому не довіряє. Робочий телефон мав власне програмне забезпечення для відстеження, яке працювало навіть коли телефон був вимкнений або відформатований. Вони могли віджати гаманець, але в ньому було менше десяти доларів, а на обох кредитних картках був вичерпаний кредитний ліміт. Я попросив залишити мені водійське посвідчення, тому що заміна потребуватиме багато часу і нервів. В принципі, я не вартий був їхніх зусиль. Хлопець посміявся з мене і втік.
Вперше це трапилось під час збройного пограбування багато років тому. Грабіжник просто вимагав віддати всі гроші з каси. Я зробив, як він сказав, тому нічого страшного не сталося. Другий раз. Я навіть не знав, що на мене спрямовано зброю. Їхав додому після вечері з родиною, втрапив у випадкову стрілянину, зловив кулю потилицею, будучи за кермом. Це було півтора роки тому, досі не знаю, хто це зробив і чому. Моє припущення. Потрапив у неправильне місце в неправильний час. Не думаю, що я був мішенню чи щось подібне. Вижив лише завдяки сліпому везінню. Мій автомобіль відповідав опису підозрюваного, а я ні. З моїм приятелем це трапилось тричі і з одним і тим же поліцейським. Друг був як дві краплі води схожий із негідником, якого розшукувала поліція. Одного разу коп затримав його, але після короткої розмови та перевірки документів швидко зрозумів, що це різні люди. Вибачився за незручності та побажав гарної дороги. Через пару тижнів приятель виходив із дому нашого друга, коли його знову зупинив той самий поліцейський. Коп по дорозі до машини зрозумів, що то просто мій приятель, і сказав йому: «Блін, треба нам припинити так зустрічатись». Вони розмовляли десь хвилину. Поліцейський навіть показав йому фотографію підозрюваного. Вони виглядали майже ідентично. Третій раз мій приятель їхав в гості до нашого друга, і знову той самий поліцейський затримав його. Він був на півдорозі до авто, зрозумів, що знову промах. Закричав: «Блін, вибач», стрибнув назад у свій крузак і поїхав. Мій тато в дитинстві грався з гвинтівкою. Жартома націлив її на свою сестру, і на його подив вона вистрелила. Куля пролетіла повз дівчину, але пробила стіну. Тато знав, що матиме проблеми, коли батьки прийдуть додому, тому вирішив просто рано лягти спати, наче нічого не сталося. Його батько працював у сфері переробки залізного брухту і цілими днями піднімав важкі речі. Він міг легко віджиматись однією рукою. Мій тато сказав, що наступного дня батько розбудив його і, не кажучи ні слова, жестом попросив його вийти на вулицю. Там вказав на дерево. До цього дня мій тато не знає, як дідусь зміг зігнути гвинтівку навколо дерева, але ось так все закінчилось. Це було багато років тому, коли я отримав першу справжню роботу. Я навчався на лісничого і наткнувся на велику групу чоловіків на нічному полюванні. Вони стояли біля кількох мертвих оленів, усі озброєні. Коли я вийшов з машини, більшість із них спрямували рушниці в мій бік. Під час навчання я ще не був озброєний. Коли вони це зрозуміли, опустили дула. Я був один, а їх багато. Звісно, я мав би виписати штрафи, але був радий просто втекти. Друг вовтузився з незарядженою рушницею. Він жартома спрямував її мені в голову і вже збирався натиснути на курок, коли мій чоловік, якого навчали, що ніколи, ніколи ні на кого не можна спрямовувати зброю, вихопив її в чувака з рук. Виявилось, що рушниця була заряджена. Цей чоловік був алкоголіком і забув, що зарядив рушницю минулого разу, коли напився.
Приблизно рік тому моя мама попросила мене відвезти подарунок для сина її подруги, оскільки він жив неподалік від мене. Мама живе за кілька годин їзди, а я у неї гостював. Я під'їхав і подзвонив у двері. Він живе в заможному передмісті, де немає злочинності. Він відчинив двері зі спрямованим на мене глоком у руці. Я причмелений почав пояснювати йому, хто я. Він сказав, що не знав, чому хтось стукає в його двері о чотирнадцятій нуль нуль у неділю, тому вирішив перестрахуватись. Мамі я сказав, що наступного разу краще оплачу доставку подарунків, ніж ще раз поїду до нього. Історія мого батька. Він водив таксі в Нью-Йорку. Якось забирав мою маму зі зміни в лікарні, коли до авто застрибнув чоловік. Став вимагати підвести його. Батько погодився за додаткову плату. Через кілька хвилин хлопець став дратувати, що тато їде не досить швидко. Це Нью-Йорк, чого ти очікуєш? Мій тато, який з дитинства жив неподалік від Бронкса, ніколи нікого в житті не боявся. Сказав пасажиру заткнутися і заспокоїтись. Вони почали сперечатись. Хлопець дістав пістолет і спрямував батькові в голову. Він не став стріляти. Сказав, що єдина причина, чому він не вбив його, це моя мати, яка сиділа на передньому пасажирському сидінні. Вона була на пізньому терміні вагітності, тому він пошкодував їх. Тато якось зміг закінчити поїздку. Після цього він вирішив влаштуватись на роботу в кабельну компанію, переїхав у інший штат і поселився в більш безпечному районі. Коли мені був двадцять один рік, у мене була подруга із кримінального району. Якось вона запитала, чи не хочу я покататись з нею та її другом. Я погодився і стрибнув в затемнену Ауді, не знаючи, у що вляпався. Водій забрав ще кількох друзів, усі вони розмовляють мовою, якою я не володію. Хлопці витягнули зброю. Стали їздити по незнайомих мені місцях, де продають всі можливі наркотики. Ми під'їхали до якогось будинку, зайшли всередину і сіли на диван. Вони всі прийнялись за таблетки. Я не брав у цьому участі, просто спостерігав. Якась дівчина мого віку гралась зі зброєю. Вона сиділа на дивані навпроти мене. То діставала магазин, то запихала назад, як раптом націлила пістолет на мене. Я попросив її прибрати зброю. Вона засміялась, ти злякався? Ні, просто не цілься в мене, відповів я. Вона спрямувала його на мене, спустила курок і розреготалась. Все, що я пам'ятаю, це клацання, але куля не вилетіла. Вона сказала, що він не заряджений. Я відповів, щоб вона не гралась так, бо ніколи не можна бути певним. Моя подруга відмахнулась від цього. Сказала, що це був просто жарт. Вони так жартують. Я сказав їй, що не хочу бути поруч з її друзями. Після цього припинив з нею спілкуватись. Мій тато зрозумів, що це я зайшла до будинку, а не зловмисник. Він забув, що я попереджала, що прийду за поштою перед роботою об одинадцятій вечора, і рано пішов спати.
Офіцер афганської поліції спрямував на мене свою зброю, коли я стояв до нього спиною. Командир мого загону повалив його на землю, перш ніж щось трапилось. Моя мати стала між мною та мудаком із рушницею, відчинила двері і сказала мені бігти до сусіда. Лише через багато років я зрозуміла, що якби він вистрілив, ми обоє померли б. На щастя, він був лохом, а я досі жива. Мені тоді було п'ять чи шість. Він був моїм відчимом. Проте не турбуйтеся, це одоробло загинуло в жахливій автомобільній аварії через пару років після цього. Іноді справедливість таки настає, і це чудово. Я був у затяжній депресії в той час. Їхав автівкою і порушив правила дорожнього руху. Ображений водій вийшов і спрямував на мене пістолет. Я крикнув йому: «Давай, зроби це, чорт забирай!» Ніколи не забуду його наляканий вигляд. Він опустив зброю і повернувся в авто. Зараз моя психіка у набагато кращому стані. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи потрапляли ви в небезпечні ситуації. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!